Шановні користувачі, пропонуємо вам здійснити подорож по нашій книгозбірні. Запрошуємо вас до відділу обслуговування Ц Р Б. Це абонемент, де зібраний основний фонд нашої бібліотеки. Обслуговування читачів режиму. Читальний зал. В читальному залі ви можете ознайомитись з широким асортиментом періодичних видань. Також скористаєтесь безкоштовним доступом до інтернету. Якщо ви хочете поринути в чарівний світ дитинства або відкрити казку для своїх дітей, завітайте в районну бібліотеку для дітей. До послуг юних користувачів нові книги, нові періодичні видання, безкоштовний доступ до інтернету, можливість розвинути свої творчі навики.
Ну і оцю, і оцю.
Давай.